Перевір себе, зможеш відповісти на всі питання?
В якій країні побудовано ресторан на дереві? В якій країні побудована дивна будівля банку? Де розташований ресторан «Рок»? В якій країні побудована церква Лас Лахас? Де розташована семиповерхова гірка в музеї? Де розташований цей незвичайний триповерховий міст? Де розташована ця надзвичайна публічна бібліотека? В якій країні побудували будинок, що атакує? Де розташований танцюючий будинок? Де розташований виставковий зал міського планування?